Не словом, а ділом. Це універсальне гасло усіх небайдужих людей, завдяки яким навіть неможливе стає реальним. Історію творять особистості, і одним з них є наш земляк, активний волонтер та громадський діяч Сергій Притула. У свій час він сприяв появі у нашій школі радіостудії, що в свою чергу мотивувало нас на подальший розвиток. На сьогодні це чоловік, який згуртував мільйони волонтерів.
Ми сьогодні готуємо різні смаколики і плануємо їх продати. Благодійний ярмарок, присвячений Дню волонтера, допоможе нам зібрати кошти на потреби армії і передати їх у фонд Сергія Притули.
Попри основне завдання навчатися, ми хочемо долучитись до великої спільної справи, яка наближає нашу перемогу.
Я волонтерю в церкві.
Ми плетемо сітки.
Я допомагаю тваринам.
Мої батьки спекли пиріг на ярмарок.
Спільна справа допомогла мені знайти нових друзів в Тернополі.
Ми тут, тому що розуміємо, що від нас теж багато залежить.
Нехай зразками для наслідування будуть найкращі.
Jamendo.com.